Відсьогодні на більшості рибогосподарських водних об'єктів України стартує нерестова заборона на вилов риби. Про це йдеться на сайті Держагентства розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм України 26 березня. Там повідомили, що щорічна весняно-літня нерестова заборона розпочинається для створення сприятливих умов проходження нересту. Детальніше про це говоримо із заступником директора Департаменту організації використання водних біоресурсів, аквакультури та наукового забезпечення Держрибагентства Олексій Ногарєв доєднується до нашого ефіру. Пане Олексіє, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, кого стосується і якої саме місцевості, і на який період оця нерестова заборона?
Ця нерестова заборона розповсюджується на більшість водойм. Як ви вже зазначили, вона розпочинається з 1 квітня. На переважній більшості водойм. Винятком в цьому році є верхні Дніпровські водосховища, що розташовані в північній частині нашої країни. Це Київське, Канівське, Кременчуцьке і Кам'янське водосховища. Тут початок нерестової заборони і закінчення трошки здвинуті в часі і на один тиждень в зв'язку з тим, що ми мали доволі прохолодний затяжний період зими, і він відобразився, в принципі, на температурному режимі і в подальшому. Тобто, ну, переважно всі інші водойми нерестова заборона встановлена відповідно до вимог правил і починається з 1 квітня і закінчується 10 червня.
До речі, чому важливо не втручатися?
Окрім цих водойм, які я зазначив, що
Пане Олексію, чому важливо не втручатися рибалкам під час нересту? Як це шкодить взагалі цьому процесу?
Це особливий такий період, коли риба утворює масові скупчення і, керуючись інстинктом до саморозмноження, вона прямує на мілководдя, на прогріті ділянки, де може стати легкою здобиччю рибалок, які, ну, несумлінно поставляться до даного питання і з метою легкої здобичі будуть зневажати правилами рибальства і добувати водні біоресурси у кількості понад норму, яка також встановлена у нас правилами рибальства. Тобто, ну, простими словами, це є порушники правил рибальства.
Скажіть, а чому є виняток, чому є водойми, в яких немає, не діє ця заборона на нерестовий вилов?
Ну, наразі таких водойм немає. На різних водоймах є різна тривалість і різний термін початку і закінчення. Найраніше в цьому році, відповідно до правил рибальства, заборона почалась 25 березня на річках Закарпатської області. Ну і найпізніше розпочнеться на 4 дніпровських водосховищах 8 квітня.
А від чого це залежить? Від погодних умов?
Від прогріву води, від температури днів. Риба у нас холоднокровна тварина, і тому їй для дозрівання її статевих продуктів і ікри та молок потрібно певна кількість теплих днів, ну, якраз для дозрівання її статевих продуктів.
До речі, пане Олексію, за вашими спостереженнями, наскільки українські рибалки дотримуються таких правил? Чи часто виявляєте порушників на території України в різних областях?
За моїми спостереженнями, я можу констатувати, що з року в рік все ж таки свідомість українських рибалок, вона зростає, вони більш відповідально ставляться до природи, можливо, з метою уникнення покарання, оскільки у нас останніми роками істотно зросли такси за незаконне добування риби. Раніше за кожну рибину доводилось платити набагато менше, ніж ці розцінки становлять на сьогоднішній день. Але все ж таки маю надію, що свідомість українських громадян по відношенню до природи, до її ресурсів все ж таки зростає, і ми рок за роком будемо спостерігати все більше таке шанобливе ставлення до природи.
От якраз хотіла попросити вас більш детальніше розповісти про відповідальність для тих рибалок, які все-таки вирішать порушити це обмеження і почнуть виловлювання риби. Як вона визначається, розмір штрафу, чи є встановлений якийсь один загальний розмір, чи в залежності від кількості виловлених рибин, чи від місця, де відбувається вилов?
На сьогодні в основному відповідальність за порушення правил рибальства настає за Кодексом України про адміністративні правопорушення. Це стаття 85, частина 3 і частина 4, це якнайбільш розповсюджене. Третя частина – це порушення правил рибальства, наприклад, лов в забороненому місці або перевищення кількості гачків, тобто, можна так сказати, незначне порушення правил рибальства. Адміністративна відповідальність в розмірі 34-170 гривень.
І плюс такси за кожну незаконно добуту особину риби. На них я зупинюся трошки пізніше. І за четвертою частиною тут грубе порушення правил рибальства. Це лов забороненими знаряддями лову, це сітки, це колючі знаряддя лову, острога може бути, електрострумом добування риби, тобто такі варварські, хижацькі методи добування. Тут розмір штрафу вже більше, 340-680 гривень за цим адміністративним кодексом. Так? І крім того, матеріали передаються в суд, де може бути порушене питання про притягнення до кримінальної відповідальності за 249 статтею Кримінального кодексу, і за що передбачена відповідальність позбавлення волі на термін до 3 років. І за четвертою частиною також відбувається конфіскація засобів правопорушення. Це і знаряддя лову, і плавзасоб конфісковується, якщо з нього вчинялось правопорушення, і автотранспорт, якщо порушник дістався до місця вчинення правопорушення за допомогою цього автотранспорту. Плюс, як я вже зазначав раніше і зараз хочу зазначити, дуже великі такси за кожен незаконно добутий особину. Тобто, ну, як кажуть рибалки, за хвіст. За кожен хвіст рахується, наприклад, от така дрібна, ну, начебто малоцінна риба, як карась, лящ, плітка, це в середньому 1500 гривень за кожну особину. За сома доведеться викласти 5100 гривень, за сазана 3700, судак 3600 гривень. Тобто от такі от немаленькі штрафи. І відповідальність. Все ж таки треба зазначити, що кримінальна також настає.
Так, і власне дуже важливо дотримуватися, бути відпо- дотримуватись правил, обмежень, бути відповідальним для того, аби зберегти біорізноманіття наших річок. Дуже дякуємо за те, що роз'яснили це і приєднались до нашого ефіру. Олексій Ногарєв, заступник директора департаменту Держрибагентства України, був з нами на прямому зв'язку.